Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Знаєте, як завжди, з чого починається у нас ранок? З нехотіння встати з кроваті. Це перше. Я ось проснуться проснулась, встати встала, а прийти в чувство ще не можу. Звісно, зараз, якщо піду, налякаю цією холодною водичкою це красиве личко, почистю красиві зубки, накрасю, намастю тоналочкою крем, <laughs> хоч би тим блеском для губ не намастити ріснички, бо я це можу, понімаєте? Я можу, я спросоння. Я ж кажу, мене розбудили, а не підняли. Чи підняли, а не розбудили. Це таке якось воно, знаєте. Да, це таке утро, що? Ну, а що ні? Я, ну, буває таке, що я встаю з кроваті, отако сяду і тако ще можу куняти. У вас таке буває? Ви можете сісти на кроваті і куняти? А ну напишіть мені. Ви куняєте на кроваті чи ні? Знаєте, що таке куняю? Сплю, сплю, просто сплю. Так, зараз я воду ще не пила. Дівчатка, я вам уже казала і мільйон раз кажу. Дівчатки пишуть, нельзя їсти сладко. Ну я за весь день можу з'їсти 2-3 конфеты, це нічого страшного. Не буде у мене сахара, дівчатка. Що ви мене сразу лякаєте? Сахарний діабет, сахарний діабет. Я вам уже казала, я коли не поїм утром сладке, ну не йде у мене день. Ну не йде. Ну чого ви не хочете мене слухати? Ну послухайте Світульку чародійку. От ви смієтесь, думаєте, що я зійшла з ума. Може, мені сон якийсь плохий приснився. Може, я не з тої ноги встала. Та я перед тим, як встати, я ще 15 разів ляжу. Особливо, коли дзвонить будильник, думаю, боже мій, не надо. Ну замовчи, будь ласка. А він дзвонить, я встаю, виключила його. Можу тако сісти і сидіти, <laughs> можу заснути, закуняти. А сьогодні утром встала, трошки подушечка в слюні, щось, видно, сладко снилося, не помню. До речі, мені ту ніч снилось, що в мене стріляли. А ну скажіть мені цей сон, розшифруйте мені сон. У мене стріляли і мене ранили. Да, в руку. Так, конфетку все одно я буду говорити з вами з'їм. Дівчатка, як в дитинстві. Як в дитинстві, знаєте, як конфеты їла. О, до речі, а ми з вами ніколи не говорили про дитинство. Девочки, давайте сейчас пару роликів я тако зроблю, утром поговоримо з вами. Розкажіть про своє теж дитинство. От даже під цим роликом розкажіть, яке у вас було дитинство. От я вам зараз розкажу. Сейчас до 3-4 ролика я впулю вам, подождіть, сейчас. О, зараз я, до речі, знайду фотографії, де я маленька. Сейчас, дівчатка, в нас утро почнеться. Девочки, розкажіть мені про своє дитинство. Взяла конфету і вспомнила, як в дитинстві. Як малі діти. Да? Діти малі що хотіли? Конфету. Плаче дитина. Що даю дитині? Конфетку. Дали конфетку, і вона вже не плаче. Отак і Світуля. Да, дівчатка, говорю правда. Сладке утром хоч щось треба, хоч сладку водичку, хоч послухайте мене. Я вам це правду кажу. Дівчатка, давайте поговоримо про наше дитинство. Давайте? Давай. Ну, про смак дитинства я вам розказала, це конфеты. А от ким би ви в дитинстві хотіли стати? Да, коли ми були, ким ми хотіли стати? Я вам розказую. Я все життя мріяла бути перукарем.
В мене лялькам всі стригла. Але до мене раз прийшла подружка Світуля Ковальчук, я з нею дружила. У неї був от такий волос. Вона каже: "Підрівняй мені". Я їй дорівняла до такого. Як прийшла її мама, я чекала, хто куди урвав. Да, получала от і до. І поняла, що перукарем ти, Світуля, не будеш. У мене рука тяжола. Я собі коли мала, ми що малі робимо? Стрижемо собі чолки. Я коли стригла собі чолку, вона у мене півроку відростала. Я собі думаю, потім, коли вже виросла, мама мене віддала на бухгалтера. Я вчилася в технікум бухгалтер і аудит. Да, бухгалтер. Я по спеціальності бухгалтер. Ну і плюс по совмістимості буду журналістом. Да, дівчатка, буду. І щоб ви мені не писали, а журналістом я буду. Сесія у мене вже була. Слідуюча буде в березні місяці. Так, мої дівчатка. А ну так, вспоминаємо, хто в дитинстві перший раз обманув маму. Та я, напевно, багато раз маму обманювала. Особливо, коли в школі була контрольна, я вічно щось придумувала. Всегда придумувала, що мене болить зуб. Один раз напридумувала. Один раз напридумувала. Ну, в мене була контрольна по математиці. Кажу: "Мам, мене болить зуб. Болить зуб, я не можу". "Ну, хорошо, оставайся дома". Осталася дома. Як мене розболівся в обід зуб, дівчатка і хлопчики. Лучше б я, звісно, пішла в школу, получила ту двойку, получила б два рази від мами. Мама, коли в школу ходила, п'ятерки, 5-4, 5-4. Тільки мама, а що в мене через город школа? А як ви думаєте, тьотя здорова і мама <laughs> сидить на задній парті. Кажу: "Мам, не ходи, буду вчитися". Ну а що, дівчата, ми дівки здорові, яка учоба може бути? Да. Так що, а так, звісно, що, завжди мамі там правду казали. А зараз каюсь про це. Каюсь, що не казала мамі правду. Дівчатка, а які у вас в дитинстві, хлопчики, були любимі игрушки? Якщо чесно, от я з свого дитинства помню, це качани від кукурузи. Чесно. Ми з Сашою ними гралися. А потім, я пам'ятаю, мені мама купила отаку велику ляльку, отака прям. І вона, до речі, навіть була до тих пір, поки моя Аня виросла. А потім, я не знаю, може, вона ще десь є у бабушки Віри покойної хаті. І в нас були з Сашою игрушки. От потім купляли, звісно, вже потім чуть далі. Купляли машинки, там ляльки, але ми з Сашою гралися, в нас отсек, це там, де колись була кукурудза. І ми брали пілки, платки і брали качан кукурудзи, і воно ж кукурудза, ті волосики на неї, і ми її мотали в платки, і в нас хатка, ми казали: "Ідемо в хатку гратися". І ми там собі наробимо цих ляльок і гралися. Потім, звісно, мама купляла ляльки вже, таке, машинки Саші, але все одно, от я пам'ятаю дуже ці кукурудзку цю, дуже-дуже-дуже пам'ятаю. Так, дівчатка, тепер таке запитання. Знаєте, от що з дитинства нас зробило сильнішим? Ви знаєте, Я, напевно, я коли не забуду ці слова, я завжди хотіла, ну, говорю вам правду, хотіла, щоб у нас було все. Да? А мама нас, ми були маленькі, мама нас воспитувала одна, тому що папа у мене з Сашою один папа, а у Вовки це отчим, мій папа. У мене два папи. У мене один папа помер, і папа мій папа Вітя. От, і мама нас воспитувала одна. Я завжди бабушці Вірі казала, вона обнімала нас, плакала: "Дочка, в тебе буде все". А я казала: "Бабушка Віра, я виросту, я куплю машину і буду тебе катати. І будеш ти їсти в мене все". Я купила машину, купила все, а бабушки Віри моєї немає. Ви запитаєте мене, звісно, два папи. Да, у нас папа з Сашою, у нас один папа, але він помер. Папу мого звали Базаренко Валентин Дмитрович. Він помер. У нього був цироз печені, він помер. Мама моя довго була одна, а потім вона познайомилася з папою Вітєю, який нас воспитав і який не робив ніколи ділення між нами з Сашою і Вовкою. Він дуже і любить до сих пір нас. Я от, ви знаєте, навіть к мамі там: "Пап, приїдьте". Ви знаєте, що б він не робив, він покине все, він приїде. Аню він взагалі дихає. І ви знаєте, і поэтому у мене два моїх папи, любимих папи, тому що один папа помер, а папа Вітя, він нас воспитав. Він, считай, взяв маму з двома дітками, родився Вовулечка, наш братик. І така в нас родина, да, стала. Так що у мене два батька, да, мої хорошенькі. Знаєте, коли мама нас воспитувала одна, ми жили в бабушки Віриній хаті. Ми жили в бабушки Віриній хаті, там було дві кроваті і одна третя під вікном. Хатка була маленька, одна комната, сіни і велика піч. Ми з Сашою завжди були на печі. Мама наша постійно, вона чимось займалася. Вона, взагалі, мама у мене зоотехнік. Мама по спеціальності, вона закінчила сільхозінститут, мама зоотехнік. Але де моя мама тільки, бідна, не робила? Ви знаєте, вона, щоб нам все дати, тягнула скільки робот. І на фермі вона робила. І хазяйство у нас дуже було велике, корови, свині. А потім мама почала займатися свіжим м'ясом, возити в Одесу, на посілок Котовського, на Таїрова, на базар. Потім копченості мама робила. У нас потім уже з папою Вітєю, у нас вдома прямо коптілка є, потім копченостями мама займалася. Всегда хотіла, знаєте, щоб у нас все було. Ну, дякувати Богу, знаєте, живі, здорові, не голодні. Да. Мене багато запитували, чи я не соромлюся то, що я з села. Ви знаєте, мої рідні, я горжусь тим, що я з села. А що я з села? Слухайте, багато діток приїжджає з села в город і багато дітей закомплексованих, тому що діти з города трошки туркають: "От ти селючка, ти колхозниця". Ви знаєте, що я вам хочу, мої сказати, рідні? Коли ви приїжджаєте з села в город, да, не давайте себе в обіду.
Ви не хужі нічим, чим діти з города. Нічим. Ці ділення робити не потрібно. Ви в мене сильні, ви в мене розумні. Ваша Світулечка виросла з села і гордиться цим. І вам хочу сказати, ви коли приїжджаєте в місто, ви повинні ходити з піднятою головкою, тому що ми приїхали поступити, навчатися. Багато хто цього не хоче робити, стісняється. Не потрібно. Ви повинні йти і навчатися. Ви поняли мене? Да. І стати великими-великими людьми. Дуже великими. Дуже. Ви знаєте, мої хорошенькі, а що у вас з дитинства більше всього запомнилось, коли вам говорили ваші батьки, папа, мама, бабушка, дідушка? Ви знаєте, я завжди пам'ятаю, мене моя мама вчила, Света і Сашівна казала, ми ще такі маленькі були, ну як, ну я пам'ятаю це. Одне вам скажу, ніколи ні над ким не смійтеся, поважайте дорослих, допомагайте людям похилого віка. Не ображайте нікого в случаї нікого, не обзивайте, не смійтеся ні з кого, ні в коїм случаї не сміяться. Ви знаєте, це я запомнила на все моє життя, на все моє життя. І для мене люди похилого віку, дітки з дитячих будинків і собачки – це все, чесно вам скажу. Можете мені там писати, що хоч, коментувати, але у мене за це обливається душа кров'ю. Чесно вам скажу. Я це... Ні, ну я з вами вже наговорила, ви розумієте, я отак от взяла ту конфету, вспомнила дитинство. Ти давай поговоримо про дитинство. А дійсно, ви знаєте, отак от, я кажу, я про себе можу написати таку книжку про все, от про все. Як, що, де, знаєте, і я хочу сказати, що от, то, що я завжди казала бабушці Вірі, ви знаєте, не забуду ці слова, вона завжди нас обнімала. І от, ну там, звісно, там, ті то мали, ті то мали. Я там не то, що я там не завідувала, я кажу, я теж хочу. А бабушка Віра каже: "Дочечка, все в тебе буде, не спіши, не спіши". А я теж хочу ті джинси Мальвіни, чи там, знаєте, модно було, ті світера були чорні, пам'ятаєте, красний ромбик, зелений, синій. Мама потім вже купила мені, ви що, я така була модна, купила джинси Мальвіні, той світер. А вона казала: "Дочко, все в тебе буде". Да. І коли, бабушка Віра, у мене все є, то нема тебе. Отак от ми з вами, да? От я вспоминаю завжди бабушки Вірині слова: "Дочечка, ніколи не гніви Бога, ніколи не гніви. Встала утром, протерла свої очки, скажи Господу Богу спасибо". А зараз я хочу сказати ще й нашим захисникам спасибо за те, що дають можливість встати з вами, поговорити, піти на роботу, прийти з роботи. І я все время буду говорити, у нас дійсно одне життя. Бачите, я виросла, Саша виріс, Вовка виріс. Нібито байдуже живемо, да? Не голодні, не холодні.
І машина є, і є шоколадні конфеты, а моєї бабушки Віри немає. І я завжди говорю, потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. У нас, ви знаєте, в нашій країні не потрібно війни. У нас люди роблять бардак. Роблять бардак між собою, українцями. Навіщо? Живіть і радуйтесь кожної секундочки, кожної минуточки. Ніхто не знає, що в нас буде. Ніхто. Я теж не знаю, вийду я сьогодні з цієї хати чи не. Так, я допиваю стакан води, <coughs> іду, почистю зубки, умию красиво личко, хоч волоси, бачите. Ні, я їх не розчесувала, ще потім розчешу. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій. Я хочу вам завжди побажати і буду бажати, щоб ви в мене завжди посміхались. Якщо у вас течуть сльозки, то щоб це були сльозки радості. Ви поняли мене? Щоб ви в мене завжди посміхалися. Я вам бажаю, щоб всі ваші бажання завжди здійснювалися. А вони здійсняються, знаєте, коли ви цього хочете. Коли людина щось хоче, воно завжди буде. Воно може бути чуть-чуть запоздати, але воно буде. Саме головне – бажання. Якщо є бажання, то буде все. Поняли мене? Так що, мої хлопчики та дівчатка, тихо, бо вже лоб чешеться. Давайте тьок з вами за гарний день, за чудовий настрій. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Зараз я вам покажу сьогодні свою цибулинку і їдемо з вами на роботу. Так, дівчатка, я вділася і думаю, що я забула? Я забула личко намастити двома кремами, дівчатка. Второй отакий крем. Отакий. Тон вибирайте самі. Саме головне, такий основа, а тон самі. Поговорити, поговорити з вами, чуть не заснула. А що на цих нервах? Ох. Ви знаєте, що я про це не люблю говорити, але вже буває, струнка натягується. Поэтому, мої хороші, може, ви думаєте, що я повторяю одне і те саме, буду говорити вам кожну секунду. Живіть і радійте кожної минуті, так само і я. Ночью лежиш і думаєш, як буде, Света. Ой, вже не хочу вже нічого думати. Я просто впевнена, все буде хорошо. Правильно? Так, дівчатка, це не духи, це ж мені треба кожне утро за вушками і животик мастити, Максим Максимович сказав. Да. Все, сейчас хоть взяла вже не блеск для губ, а для ресничок. От я люблю з вами утром говорити. Ви знаєте, мені як отдушинка прям. Слухайте, дуже хороша штучка, це у Іри на ресницах. Вона каже: "Света, ну скільки ж ти можеш тою своєю ядовитою слюною мастити ті ресницы?" Ну, воно дійсно, бачите, це навіть темніше стає. Отак от униз, не боятися, раз, розчесала. І отак от вони стоять, поки ви не вмиєтеся. Хорошо.
Зараз покажу вам цибулинку і вилітаю вже 6:40. Вилітаю на роботу. Так, ну ви знаєте, дівчатка мої, що коричневий цвіт, це зараз він в тренді. Вони всі красиві цвіта, але все в нас іде на коричневе. Я люблю всякі цвіта, ви знаєте, що я раніше носила одне чорне, дівчатка. Я у Світулечки взяла отакий теплесенький, він теплий, дівчатка, він не тонкий костюмчик. Получається, без горловинки, бо для мене горловина, я дуже рідко її одіваю. Я люблю, щоб шия у мене була відкрита. Так, дівчатка, штанішки, висока посадка, штанішки йдуть палаци, бачите, вони йдуть розклішоні, і хорошо, що їх не треба підрізати. Дівулі, ну на мені самий маленький розмір, на мені емочка. Вони йдуть, по-моєму, до 3 іксов. Ну наскільки він приятний, от я даже не, я, ви знаєте, я даже от не знаю, що це воно і не бархат, і не велюр, а може, просто я в ткані не розумію, але обично вдіваєш, і він, знаєте, до тіла неприятний, а він дуже приємний і обалденно класний. І взагалі так, со сторони він байдуженький, да, дівчатка мої? Бачите, от ми завжди боялися одягати світле. Ні, воно... Так, така сама курточка, така сама і сумочка, дівчатка. Ви знаєте, я вже вам казала, що за модою я не ганяюсь, за кольорами теж, але я все життя, коли була геть така дуже повна, навіть фотографія в мене є, я одягала все чорне. Потім я вже почала одягати таке, знаєте, зелене, красне, допустимо, у мене є костюми, які я брала в Світи, яким по 4 года, по 3 года, понімаєте? От, а зараз ось брючного. Я дуже рідко одягала, ви самі бачите, брючного. Даже дівчатка, я коли була плотненька, у мене теж були брючки. Наоборот, брючний пошив, він нас удлиняє і скрадує. Так, дівчатка, це сумочка. Це така сумочка. Ну, у мене сумка-мішок, у мене в сумці є, що хоч. От по реальності такої, я не знаю, скільки в неї кілограм. Вона тут і затягується, і витягується. Плюс, зараз я курточку вже покажу і буду виходити. Так що, дівчатки, він дуже приємний до тіла. Вони є в кольорах, до речі. Вони є і сірі, і чорні, і зелені. Так, дівчатка, одіваю я ще таку саму курточку. Вона дуже удобна. Ви знаєте, от рукав свободний. Є рукава, є такі вони коротші. А я взяла удлинену, бо зима, воно більш прохладно. І я взяла, боже, мені ці замки, це для мене катастрофа, ви розумієте? О, з першого разу, да, Света? Ні, не з першого, давай, ні. Це для мене замки, я вам говорю. Ану, о, дівчатка, пішли. У мене є такого пошива сіра теж курточка. Де ті кармани? Десь були, я знаю, що повинні бути. От карманчики йдуть у неї тут. У мене одна така коротенька є сіра, а одна длинненька, дівчатка. У неї дуже класний пошив і вона удобна. Ну, ви знаєте, що балахон, він є, був і буде в моді, понімаєте? Курточка йде плащовочка, вона йде, дівчатками, з капюшончиком. Пожалуйста. Зараз капюшон зніму, бо наче мене завіяло. Так, і отака в мене сьогодні шоколадна, обалденна. Ну, це навіть не шоколадна, це таке воно, як золото. От воно тут, знаєте, я навіть От бронза, таке до золота. Ну, підходить мені цей колір, да? Та що таке, що тут у мене торчить сьогодні? Так, моя ріднулечка, така в мене сьогодні цибулиночка. Ну, тапотулечки, ви ж розумієте, що я зараз взую другі. Дівчатка, обалденно класний костюмчик, дуже удобна курточка і сумочка. Отакі дві цибулинки купили і собі на смінку маємо. Вони є в кольорах, є красні, є зелені, є чорні. Але, дівчатка, ми все время вдіваємо щось чорне. Ми думаємо, чорне нас скраде. Ну і що, дивіться, я зараз така як бочечка, да? Як бочка, нічого, коли тут загадочка є. Коли ви знімаєте курточку, вообще обалденно класно. Ви худенька, у мене маленька, очаровательна, обаятельна. А навіть якщо ви в мене плотненька, ви в мене превосходно красиво. Просто не знаю як. Дівчатки, на мені самий маленький розмір цієї курточки і сумочка обалденна. Напишіть мені, як вам моя цибулинка сьогодні. З цими нервами забула і губи накрасити, дівчатка, на дворі. Звісно, на дворі відкрила, в мене ще двері відкриті, вітру немає, але мороз хороший є, мороз є хороший, але я тепленько вдіта, я завжди тепленько вдіваюся. Дівчатка, я думаю, що я під цей костюмчик красивенький одіну. Він дійсно класний костюм, курточка. Може, знаєте, світ з якої сторони віддає, але цвіт, я не знаю, тут і коричневий, і бронза, от таке, воно дуже гарненько. І, до речі, мені підходить цей колір. Зараз я покажу, які я тапотульки собі взяла. Так, дівчатка, дивіться, як сюди личуть тапотулечки з Віолети, дівчатки, бачите? Вони і по кольору підходять, і вони теплесенькі, вони дуже тепленькі, дівчатки. 1500 гривень, хотіла сказати, за кілограм. І вони легесенькі, теплесенькі. В мене вони є різні, я вам показувала. Дівчатка, я спочатку хотіла ці лахматики взути, взула ці. Чи взути лахматики, як ви думаєте? А ну я зараз перезую. Так, я просто зігнулася і брючки нагнулися, дівчатки, дивіться. І ці красиві по-своєму, і ці красиві по-своєму. Так, а ну напишіть, які сюди більше підходять.